Це програма «Полудень», наш ефір триває, і сьогодні ми говоримо про нюанси оформлення спадщини в умовах воєнного стану. Наші гості Олександр Красногор, приватний нотаріус Чернігівського міського нотаріального округу, та Олена Підгайна, завідуюча Першої Чернігівської державної нотаріальної контори. Добрий день вам.
Доброго дня.
Добрий день.
І перше запитання, давайте нагадаємо, як взагалі оформлюється спадщина.
На сьогоднішній день в Україні спадщина оформляється виключно через нотаріуса. Система органів нотаріату включає на сьогоднішній день у нас державні нотаріальні контори, де працюють державні нотаріуси, і приватні нотаріуси. Тобто, якщо виникла необхідність, треба звертатись виключно до нотаріуса.
Нема різниці до державного чи до приватного звертатися?
Ні.
Тобто це абсолютно рівноправні учасники цього ринку нотаріального.
Так. На сьогоднішній день нотаріат іде до створення єдиного нотаріату без розділення на державних і приватних.
Чи сталися якісь законодавчі зміни в цьому питанні в умовах воєнного стану?
Так, дуже багато змін, і вони весь час відбуваються. На сьогоднішній день законодавець врегульовує всі зміни, які є в нашому повсякденному житті. І весь час, ну, я можу сказати, що доволі оперативно вносяться ці зміни. Наприклад, по строку прийняття спадщини весь час змінюється. Проте я хочу зауважити всім, що на сьогоднішній день ми повернулись до строку 6 місяців з моменту відкриття спадщини. Тобто громадяни, якщо вони звертаються, стикаються з оформленням спадщини, треба розуміти, що на протязі 6 місяців з моменту смерті особи треба звернутися до нотаріуса.
Якщо не звернутися в цей термін?
Тут є нюанси, тут треба розбиратися. Є коло спадкоємців, які вважаються такими, що прийняли спадщину, які не прийняли спадщину. Тому для того, щоб не просрочити оцей строк, щоб не звертатися до суду, в будь-якому разі треба звернутися на консультацію, а нотаріус уже, виходячи з вашої конкретної ситуації, буде радити той чи інший спосіб дії.
Угу. Ну, давайте тоді уявімо ситуацію, що помирає родич, якийсь певний родич помирає, так? Є 6 місяців для того, щоб звернутися до нотаріуса, і далі він розповість порядок подальших дій. Так? В цьому випадку, якщо є заповіт або нема заповіту, яка є різниця подальших дій?
Дозвольте мені тоді відповісти на це питання. Додам, що да, спадкування відбувається в Україні як за законом, так і за заповітом. Переваг щодо термінів прийняття спадщини і подачі заяв заповіт не дає. Загальний термін 6 місяців він і для спадкоємців за заповітом, і за спадкоємців за законом він передбачає необхідність звернутися до нотаріуса. На сьогоднішній день дуже багато є людей, які Не можуть, приміром, звернутися до нас особисто, за кордоном перебувають. Це не значить, що цей термін повинен бути якось відтермінований. В будь-якому випадку попередньо або треба зателефонувати нам, якщо будь-який доступний спосіб написати в Viber, там, в Telegram і поговорити все ж таки, яким чином їм діяти, або ж вони до цього часу зможуть повернутися і приїхати особисто в нотаріальну контору і пред'явити, заповіт, якщо він є на руках, або родинні документи, що підтверджують родинні відносини, або ж якщо такої можливості немає, то тоді проконсультуватися, яким чином зробити заяву про прийняття спадщини, оскільки це необхідна письмова заява. По усному зверненню цього буде недостатньо телефонного, а тільки письмове. От, і тоді вже якимось чином передати її, поштою, заказним повідомленням нотаріальну контору для заведення спадкової справи. От. Все одно 6 місяців повинна бути виконана, щоб потім не звертатися до суду. Ну, наприклад, сьогодні дзвонили і кажуть люди, що чи після 6 місяців, всіх завжди таке питання, ні, до 6 місяців подається заява, після 6 місяців, в принципі, якщо всі документи необхідні будуть подані, вже буде видаватися свідоцтво про право на спадщину.
Давайте тоді поговоримо про документи в цьому випадку, які треба подати.
Перш за все, документом, який потрібен для того, щоб з'ясувати факт смерті, це свідоцтво про смерть. От. Потім, за чим встановлюється особа, за яким документом встановлюється особа спадкоємця? За паспортом. Тобто його паспорт повинен бути обов'язково, паспорт повинен бути актуальним, тобто клеєні всі фотокартки, 25 років, якщо там, як, або 45, це старого зразка, або ID-карта, то вона також повинна бути дійсним. Ідентифікаційний номер, якщо є заповіт, то, звичайно, заповіт, оригінал цього заповіту. Ну і документи, якщо спадкування відбувається за законом, то документи, які підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, ну і родинні зв'язки з спадкодавцем, свідоцтво про шлюб може бути. От. Ці документи повинні бути у спадкоємця.
Угу. Якщо повернутися до заповіту, які правила його оформлення?
Заповіт правила оформлення. Людина повинна бути дієздатна, звернутися до нотаріуса, тому що якби нотаріуси цими питаннями займаються, і виразити свою волю, на кому він хоче заповісти це майно, поспілкуватися з нотаріусом. От. І тоді ми вже за допомогою загально прийнятих таких технічних засобів, комп'ютер на сьогоднішній день, раніше була друкарська машинка, така, як у вас є в студії, от, або ж писали від руки, це зовсім давно було. А зараз набирається текст на комп'ютері, ознайомлюється заповідач, Якщо така, ну, якби його воля, вона виражена, він підписує, ми його посвідчуємо і реєструємо в єдиному державному реєстрі заповітів.
У заповіті зазначається, що все майно, яке буде на момент смерті, бо стан майна може змінюватися.
Це загальний заповіт. Якщо він хоче заповідати, щоб було все дійсно йому перейшло, то він так і пише, що все моє майно, яке буде мені належати на день моєї смерті, і взагалі все те, на що я буду мати за законом право, я заповідаю такому-то. Але ж він, його право, можна сказати, що таке майно я заповідаю то сину квартиру, будинок я заповідаю доньці, автомобіль заповідаю онучці. Це також право заповідача, тобто це його воля, а ми виразники волі.
Так само підписується, нотаріус засвідчує заповіт.
Так, особисто підписується. Тут можна також треба звернути увагу на те, що людина, яка буде складати заповіт, ну, вона сама пише текст такий, що заповіт цей прочитаний мною, він відповідає моїй волі, прочитаний вголос. Тобто тут особливість, якщо підписуються договори дарування чи купівлі-продажу, то достатньо в більшості випадків, ну, тільки прізвище, ім'я по батькові і підпис, то заповіт тут уже трошки ускладнення. Тому людина, якщо похилого віку, там, і якщо у неї вже руки, ну, погано працюють, там тремтять інколи, то ми навіть запрошуємо свідків, для цього є окрема категорія заповітів, і в їх присутності посвідчуємо такі заповіти. Взагалі повинна сама особисто підписати, бажано, <laughs> якби так, щоб воно було розбірчиво. От, може, ще Олена Іванівна щось скаже по цьому приводу, як в державній нотаріальній конторі.
Ну да, я б хотіла додати, що громадян, який хоче скласти заповіт, я завжди запитую, а ви до цього складали заповіт? Іноді люди забувають про те, що вони складали заповіт, а це дуже...
Тобто вже може бути чинний заповіт.
Так, а це дуже важливо. Тобто, коли ви зібрались іти до нотаріуса скласти новий заповіт, візьміть всі свої попередні, які ви вважаєте дійсними чи недійсними, для чого? Для того, щоб нотаріус продивився їх всі уважно і роз'яснив вам, що от на цьому етапі у вас оцей дійсний, вам не треба складати, або ось цей заповіт, от зміст цього заповіту вже скасовує попередній заповіт. Громадяни дуже часто приходять і кажуть, я хочу. Але оце «хочу» потім виконує нотаріус зі спадкоємцем для того, щоб це було юридично грамотно, правильно і дійсно відповідало вашій волі. Я завжди рекомендую брати всі свої заповіти.
І що з ними далі відбувається? Заповітів може бути декілька, чи має бути анульовані і один чинний якийсь?
Вони можуть діяти всі.
Всі одночасно.
Наприклад, ви склали заповіт на машину на сина.
Але ж вони... Так.
Через 20 років ви прийшли, склали все майно на дочку.
Все майно на дочку скасовує попередній заповіт. Але якщо ви напишете на дочку тільки житловий будинок, то він попередній заповіт сина не скасовує. Так і для того, щоб людина це розуміла, що не кожен заповіт скасовує наступний. Нотаріус аналізує, громадянину не потрібно розбиратися в цих нюансах. Нотаріус аналізує і пояснює, ось тут треба новий заповіт, або новий зміст заповіту, або тощо.
Тобто в заповіті не має бути ті, що взаємовиключають, тобто не може бути там
Так, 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 так.
заповіт на автомобіль сину, наприклад, а в наступному автомобіль доньці.
Може бути, може
Може
Може бути і так.
бути, може бути, може бути.
бути так, але він скасовує тоді.
Але коли людина помирає, і всі спадкоємці приходять зі своїми заповітами, і ти починаєш аналізувати і казати, у вас ситуація ось таким чином виникає, наприклад, ви у будинок ось завістили, наприклад, там онуку, а потім ви склали заповіт все сину. А дружина каже, ні-ні-ні, ми у той будинок хотіли онуку, але ж ви вже погасили оцим заповітом. Тому не треба розбиратися в нюансах, в цих юридичних колізіях, треба взяти всі свої документи, прийти до нотаріуса і розповісти, як ви хочете з самого початку і до самого кінця. Тобто ваша воля, нотаріус допоможе, роз'яснить і складе такий документ, який буде чинний на момент смерті, і у спадкоємців в майбутньому не буде отих проблем, які у нас, на жаль, потім виникають.
А чи можна вказати серед спадкоємців тих людей, яких ще нема, ну, наприклад, майбутні діти чи майбутні онуки?
Можна. Законодавець це передбачає, але в моїй практиці такого не було жодного разу.
Так, в моїй практиці також не було якби заповітів, які передбачали б таку обставину.
Так. Розібралися з заповітами, якщо заповіту нема. Людина або не встигла, або просто не думала про це, або не мала бажання складати заповіт. Як далі відбувається розподіл майна?
Існує законодавством України, Цивільним кодексом України передбачена черговість, і згідно цього черговості спадкоємці будуть отримувати спадок. Перша, друга, третя, четверта і навіть п'ять черг, да.
Ступінь порівняння? Угу. Так, черги.
І якщо ж є перша черга, то спадкує перша черга діти, або дружина, от, чоловік, батьки.
Батьки?
Да, от, вони будуть спадкувати це майно. От
Вони спадкують його в якомусь відсотковому співвідношенні?
в рівних частинах ті, хто, всі, які призиваються до спадкування.
Всі рівні частини?
От. Для цього, ну, підтверджуючи документи, що вони дійсно є родичами.
Угу. І таке може бути.
Може бути, так. Да.
Це ми розібралися з тим, коли треба подати. Пів року, 6 місяців є на те, щоб подати на успадкування. Так? Потім вже треба прийняти спадок, так? Чи як це називається?
Шляхом
Вступити у спадок?
6 місяців і то, що ви сказали, подається заява, це і є ж прийняття. Після 6 місяців вже під нотаріус, якби розібравшись ситуацію, проаналізувавши всі документи, які були подані, перевіривши всі обставини, він вже має право і повинен видати документ, який підтверджує власності, якщо немає спору між спадкоємцями, якщо все чітко і зрозуміло, видається свідоцтво на право на спадщину за заповітом тієї особи і спадкоємцю, який спадкує майно. От, після 6 місяців. Не обов'язково, що це повинно бути, знаєте, люди наші кажуть, от 6 місяців прийшло, то коли мені завтра приходить після цього? Це може бути і, наприклад, і через пару, ну, там, днів, чи через пару тижнів, або навіть спадкоємці можуть не з'явитися по якимось причинам, може навіть спадкова справа і рік лежати у нас в конторі, тобто срок 6 місяців пройшов, до цього ми не можемо видати свідоцтво, після 6 місяців вже він не обмежений. Так, Олена Івановна?
Так, тобто, от я хочу акцентувати увагу, що от момент смерті – це виникнення права на спадкування. Це перший момент. Другий момент – є строк 6 місяців для заявлення своїх вимог. Тобто, я бажаю, не бажаю прийняти спадщину, оце півроку дається, а вже далі, після 6 місяців, іде порядок оформлення спадкових прав. Так от, ну, на жаль, законодавець не врегулював це питання і не визначив, що є строк для оформлення. І тому, ну, військові дії показали, що ті, хто залишили свої справи неоформленими, на сьогоднішній день мають певний клопіт. Тому я притримуюся завжди спадкоємцям кажу, так, не потрібно на наступний день після 6 місяців бігти і прям стояти в черзі, я хочу отримати документ. Але не потрібно і затягувати, треба все робити своєчасно, отримати документи на своє ім'я, бо майно – це не тільки права, це і обов'язки.
Тобто це і борги.
Обов'язок отримувати майно. Якщо це нерухомість, треба оплачувати комунальні платежі, сплачувати податки. А громадяни не завжди, оформлюючи документи, вони питаються уникнути від цих обов'язків. Не потрібно цього робити, бо це тягне за собою інші наслідки негативні.
Якщо цей строк прийняття спадщини минув, і чи є поважні причини для цього, і що робити в цьому випадку?
Поважними причинами є, але це все вирішується в судовій установі. Якщо громадянин з якихось причин поважних, наприклад, що це може бути? Лікування, да? Не знав, що є смерть. Ну, на сьогоднішній день у нас це може бути, тому що і спілкування між громадянами порушилось. Зараз нам Війна показала всі такі недоліки, які законодавець не враховував на момент війни. От зараз воно все це вилазить і нам показує. Тому це може бути поважною причиною. Наприклад, я не знав, що на мене склали заповіт, це може теж. Але це все буде розглядати виключно в судовій установі.
Тобто треба звертатися до суду, і суд уже,
Тільки звертається до суду, і тільки судова установа, зважуючи ці причини, встановлює, що вони є поважними чи неповажними. Суд встановлює додатковий строк, він не обмежує, він теж встановлює додатковий строк рішенням суду, це може бути і 2, і 3 місяці, і в цей строк треба обов'язково встигнути все ж таки прийти до нотаріуса.
якщо громадянин втратив документи свої, як перед оформленням спадщини їх відновити?
Ну,
Знову таки воєнні дії.
будь-який документ можна восстановити. Але, опять же, військові дії нам показали, якщо документи вивезені, якщо архів збережено, тоді ви можете восстановити. Я б хотіла звернути з приводу цього питання, звернути увагу, я всім, всім, всім дуже раджу свої документи передивитись, передивитись документи своїх родичів похилого віку. Що це може бути? Свідоцтво про народження, в яких можуть бути там неточності, тому що деякий час у нас діловодство велось російською мовою. І оцей переклад прізвищ, імен навіть, дати народження у людей можуть не співпадати.
І це вже причина для того, що, ну, наприклад, буква не співпадає, хтось прізвище своє захотів написати по-новому.
А так. Це
Тут, знаєте,
Це вже...
перешкоди в оформленні.
навіть не так, що хтось захотів. Тут буває так, що паспорт, коли отримували новий, то паспортист написала так, як вона подумала про це прізвище, чи там Льодовий, а вона Ледовий, і написала. І потім документ людина отримала паспорт, його розписалась в отриманні, положила в карман і пішла додому. І з цим документом живе і далі, і навіть не виникає питань. А коли вже спадщина відкрилася, померла вона раптово і несподівано, то тоді вже виникають от такі питання. Але спадкоємці, вони повинні, Олена Іванівна каже, що передивитися, от, як спадкодавця, які там документи батька, у матері там, чи у себе, які документи в них, щоб оці родинні зв'язки, вони прослежувалися, і ці прізвища були так якби упорядковані, тому що навіть, а є люди, які це і роблять, і звертаються самостійно до суду і кажуть, що у нас от така проблема, у свідоцтві права на приватизацію така прізвище, Льодовий, у паспорті Ледовий, а у свідоцтві про народження Лідовий. От треба це встановити, щоб привести порядок. Звичайно, що суд розглядає це питання і виносить, про виправлення документу таке відповідне рішення, воно набуває чинності, і ми приймаємо для оформлення в подальшому.
От.
Да, або якщо людина ще жива і побачила помилку, то вона може звернутися, наприклад, в органи РАЦУ з заявою про виправлення в актовому записі помилки. І деякі помилки виправляються в цьому. У нас на сьогоднішній день дуже багато є електронних реєстрів. Наприклад, от як я вже сказала, реєстр актових записів про народження, шлюб, смерть. Тобто, якщо ви якогось документа не знаходите або там є помилки, ви звертаєтесь в ці органи і восстанавлюєте свої документи, щоб вони хоча б дублювались в електронному вигляді. Так само у нас деякий час об'єкти нерухомого майна, вони реєструвались по так називаємим амбарним книгам, ну я їх так називаю, коли БТІ заносила в книгу, реєструвала. Так от, наприклад, тут в мене 2 дня тому був громадянин з Бахмута. І в нього документ зареєстрований саме по амбарним книгам. Але він знає, що Бахмутське БТІ вивезено до Києва. І тому у громадянина вже є право звернутися туди, отримати додаткову довідку і далі. І перше, що він каже, я зареєструю в електронному реєстрі, є реєстр речових прав. Тобто, ви подивились, якщо ваші документи видані до 2013 року, ви не існуєте в електронному реєстрі речових прав. Потурбуйтесь, зверніться до центрів адмінпослуг за своїми документами і зареєструйте свої права, продублюйте реєстрацію свого права в нових електронних реєстрах.
Якщо так.
Також ще хочу додати, що да, так, Олена Івановна сказала відносно цього об'єктів, документів на об'єкти нерухомого майна. Якщо людина пам'ятає, наприклад, загублені правовстановлюючі документи на квартиру, договір купівлі-продажу, там, чи договір дарування, чи згорілі вони навіть, якщо вона пам'ятає, де вона оформлювала того нотаріуса, і архів зберігся, можна звернутися до нотаріуса, і це, в принципі, 2022-2023 рік, дуже багато таких людей, які звертаються саме за дублікатами тих документів, тому що нотаріус, він, крім того, що посвідчує юридичні факти, він ще зберігає ці документи, які посвідчує, договора, свідоцтва, це все знаходиться в наших архівах. І можна у будь-який момент в робочий час звернутися до того нотаріуса, де ви оформляли, і зробити дублікат цього документу, який має однакову юридичну силу з попереднім. От. Крім того, серед наших органів нотаріату, приватних нотаріусів і державних, які на сьогоднішній день працюють, в кожній області є державний нотаріальний архів. І якщо нотаріус, якого діяльність припинилась, він припинив, виїхав або помер, всі документи, всі архіви, вони передаються в державний нотаріальний архів. Тобто нічого не повинно губитися. Принцип такий. І в архіві також є державний нотаріус, завідуючий цим архівом, який Найде ту справу державного нотаріуса, який передав документи, він за певний час знайде і видасть також дублікат. Тобто не можна сказати, що все потеряно. Можна все восстановити так, якщо воно було в архіві.
Якщо військовослужбовець зараз хоче заповіт скласти?
Ну, закон дозволяє, що військовослужбовець, який перебуває в межах військової частини, може скласти заповіт, і його посвідчує командир. Але на моє переконання, я вважаю, що заповіт – це саме той документ, який не потрібно робити в останній день або в момент важкої для себе ситуації. До нього треба прийти осознано, тому йому його потрібно робити. Дійсно, тоді, коли ти вважаєш за потрібне. Але чому я кажу, да, можна його зробити, але чому я все ж таки вважаю, що треба звертатись до нотаріуса? Бо документ повинен скласти грамотно, юридично грамотно. Чи може командир це вам запропонувати? Або ви сам юридично обізнаний? Якщо так, да, така можливість є.
Хочу ще доповнити, так погоджуюсь з цими словами. Значить, якби з початком військових дій і наразі дуже багато збільшилась кількість людей військовозобов'язаних, які звертаються саме для нас, для оформлення заповітів. По своїй практиці я бачу це, коли раніше приходили люди, укладали люди, які працюють там в бізнесі, укладали договори відчуження майна чи там створення якихось товариств обмеженої відповідальності. Наразі ці люди зараз приходять вже в однострої військовому, і перед тим, як або коли вони знаходяться зараз на ротації чи в відпустці, вони приходять і осознанно роблять такі заповіти. Складають, ну, я навіть дивуєшся, що така людина, от вона була в бізнесі, в костюмі приходить зараз в військовій формі ЗСУ, Збройних сил України, і робить заповіт.
Якщо спадкоємець за кордоном перебуває, як він може прийняти спадщину? От ви казали, можна принаймні звернутися телефоном, телеграмом, там, вайбером, але все одно особисто треба бути присутнім.
Значить, так, дякую за запитання. Воно дуже актуальне, бо дуже багато людей зараз за кордоном. Спершу це завжди дзвонять люди нам, телефонують, от, питають, звертаються в телефон, там меседжери всі можливі, а потім вже ми радимо, що робити. Найкращий спосіб – це, звичайно, звернутися до консула України в той країні, де вони перебувають, оскільки ці люди, вони обізнані законодавством, проходять відповідне навчання і підвищення кваліфікації з документів, з порядку складання таких документів. От. Він може зробити і заяву про прийняття спадщини, і довіреність посвідчити на ту людину, яка тут буде займатися цими питаннями. Якщо ж вона там по якимось причинам не може це зробити навіть, ми можемо допомогти в складанні проєкту такого документу. Вивчити документи шляхом того, що висилають нам по меседжерам, і ми можемо скласти проєкт, який потім зможемо прийняти. От. Якщо ж далеко до консула їхати, чи там розповідають, що зараз на півроку розписано вже черги туди, можна звернутися до нотаріуса, який там в той країні, в якій знаходиться наш громадянин, і він також може допомогти. Потім зробимо вже переклад або апостіль там зроблять на місці, якщо це потребує, ну, законодавства так. Ну, з нотаріусом вже складніше, вже там треба роз'яснювати законодавство наше українське, тому тут більше треба працювати з громадянином, більше роз'ясняти, більше вивчати документ. От. І ще така практика існує, що можна і письмову заяву просту написати, і ми, в принципі, повинні завести спадкову справу, а потім уже витребовувати навіть без посвідчення справжності підпису на цього громадянина на заяві на такої. В будь-якому випадку треба щось робити. Розумієте, того, що позвонити, цього мало. Треба робити документи.
Недостатньо. А чи є такі категорії спадкоємців, які можуть не подавати заяву про прийняття?
Так, є, Олена Івановна.
Це хто?
Так, є. Громадяни, які проживали на момент смерті разом зі спадкодавцем, вони вважаються такими, що спадщину прийняли, якщо до 6 місяців не написали заяву про відмову. Це перша категорія. Друга категорія – непрацездатні, недієздатні особи, малолітні, неповнолітні діти. Вони вважаються такими, що спадщину прийняли без подачі будь-якої заяви і без врахування місця проживання.
Якщо спадщину так і не було прийнято, яка доля далі її?
Спадщина вважається відумерлою і переходить територіальній громаді.
Тобто все, що було на момент.
Так.
Ну да, що виявить, да, територіальна громада, якщо виявить, що така є квартира і чи житловий будинок, в принципі, якщо не буде ніяких спадкоємців, це в судовому порядку може бути визнано, що це є власність і перейде у власність, а потім вже буде розподілятися відповідно, як вони вирішать. Тому бажано не втрачати.
А якщо не залишиться жодного родича, ну це чи будь-якої людини, яка була зазначена в заповіті вже в живих на момент смерті спадкодавця, та сама доля чекає?
Тоді, ну, дивіться, є ж спадкування у нас спочатку пріоритетне за заповітом. Якщо немає, не прийняли, померли або ще якісь причини, спадкоємці за заповітом не звернулись, не заявили про свої права, спадкують спадкоємці за законом. І там є спадкування 5 черг, тому завжди є, практично завжди є родичі. Тобто це і племінники, і двоюрідні, і троюрідні навіть. Тобто, а якщо нема спадкоємців за законом, тоді відходить державі.
Також, да, ну, Ну і також не треба забувати, що крім нотаріату є і суд, який також може розглянути заяву про встановлення факту родинних відносин, там, факту проживання, тобто і є органи адвокатури, які теж можуть проконсультувати людей, допомогти скласти позовну заяву про цей такий факт, про визнання такого факту. Тобто отчаюватись не треба, треба звертатися до юристів, от, і за допомогою. І саме вони, я думаю, що повинні знайти таку ситуацію, яка може задовольнить. Тобто не сидіти, склавши руки, не можна сидіти.
Угу. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про оформлення спадщини в умовах воєнного стану. Гостями програми були Олександр Красногор, приватний нотаріус Чернігівського міського нотаріального округу, та Олена Підгайна, завідуюча першої Чернігівської державної нотаріальної контори. Дякую вам.
Дякую вам.